Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо з вами, цікаво, через скільки вже День Святого Миколая. Ну, давайте подивимося, відкриваємо календар. От, кстати, друзі, напишіть в коментарях, який у вас е, телефон та версія Android. В мене телефон Xiaomi, е, телефон Poco, версія прошивки HyperOS два нуль двісті дванадцять нуль, версія Android п'ятнадцять. От, пам'яті дванадцять тисяч п'ятсот дванадцять. Погнали дивитися, через скільки днів е, День Святого Миколая. Так, сьогодні вже перше грудня, хотів вас привітати з першим грудням. О, друзі, всіх вітаю з початком зими. Сподіваюся, що у всіх буде все добре. От. Сподіваюся, що всіх буде все добре, друзі. Погнали рахувати. Так, сьогодні перше грудня. Погнали. Так. Дивіться далі. Завтра друге грудня, це вівторок, третє грудня, післязавтра середа, четверте виходить, четверте грудня четверг, це через три дні, п'яте грудня п'ятниця і шосте субота. День аж чотири свята відразу. Точніше, два свята. День української армії та День Святого Миколая. От. Давайте рахувати. Виходить, сьогодні перше, друге, третє, четверте, четверте, п'яте, шосте. Так, якщо рахувати, залишилося п'ять днів до Святого Миколая, але чотири, тому що День Святого Миколая в ніч з п'ятого на шосте грудня. От, тому, друзі, я сподіваюся, що всі вже встигли написати лист Святому Миколаю. От. І ще я рекомендую поставити ялинку. От, тому що під ялинку він з, з, з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків вам принесе подарунок. От. Друзі, тому е, вже залишилося чотири дня до свят е, та Дня Святого Миколая. Нагадую, що в грудні виходить скільки свят. От День Української армії та День Святого Миколая шостого грудня в суботу, двадцять п'ятого Грудня в четвер Різдво Христове. тридцять першого грудня Новий рік дві тисячі двадцять шостий. От, просто Новий рік. От. Так, позначаємо так. Зараз позначаємо подію, виходить, з і даже з три... даже з тридцятого, щоб не забути. Так, два- з двадцять дев'ятого по тридцять перше. Все готове виходить з шістнадцятого і тридцять першого грудня в двадцять першу нуль нуль. От. Все. Готово. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Е, Сподіваюся, що всіх буде все добре.